Всім привіт! Мене звати Tinemiykotic, і сьогодні ми будемо знімати відео. Сьогодні, знаєте, куди ми сьогодні підемо? Ми сьогодні підемо на огороди. При... Так і пішли, друзі. Так, все. Беремо що? Беремо. Беремо мотигу, пшеничку, ем, кар... картоплю і моркву. І ми пішли на огороди. Так, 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 селянини. І якщо я хочу щось сказати, друзі, з вами, я при... я в тому, це моє друге село. Я буду знімати в селі тринадцять і в тому селі. І будемо якось, я тут от буду зараз, я йду на огород. Так, де наші ті огороди? Во, вони їх оті от огороди. Так от ломимо, ломимо. І всадимо пшеничку. Гарну нашу пшеничку. Так, так, так. І. Селяни, ну чого ви ходите? То я тут я тут саджу, а ви ходите. Та ти не мій котик, та ти я похожу, я дуже хочу походити, де хочу, це наше село. І ми тут живемо нам дуже багато, ніж тебе. Ходіть на здоров'я, де хочете, ну не по моє, ну там не, не де я роблю. Ай, получається, ту грядку не треба робити. Добре, ми в оцю от грядку будемо. О, ну, селянини! О, ми хочемо посадити теж морковку, моркву, картоплю і пшеничку. Та садьте на здоров'я, тільки почекайте. Тільки дайте я теж поухажую за огородами. Ой, які то селя, друзі. Які то селяни ненормальні. Тут от. Не можу посадити огороди, коротше. Ладно, друзі, я зараз от якось то все розберуся. Ладно. Так, я отут огород, бо мене мер уволить з роботи, просто мер уволить з роботи. Та селяни, ну от що ви тут робите? Що, що ми робимо? Ми ж просто садимо теж. Чи плани мені змінилися, навіть не можуть мені зробити ніяк, друзі. Чекайте. Друзі, я так не можу. Чого вони пристають до мене? Я не розумію. Чого вони пристають до мене? Я ж саджу, а вони до мене йдуть. Ладно, друзі, хоча би не мо... хоча би я по поставлю ті от мої всі всі ті всі предмети. І так, друзі, зараз ми їх всіх поставимо назад. Чекайте. Поставимо всі отак от предмети. І для чого мені желізо? Так.
Привіт, Tinemiykotic! Я прийшов до тебе в гості з моїм сином. А! І більше не приходіть до мене. Друзі, що я за сьогодні тільки пережив? Я просто м, для- я від них в шоці просто. І від них просто в шоці. Взяли до мене, вже ходять додому без спросу з якоюсь дитинкою. Ходять до мене до хати. Ой, селянин повар, що тобі треба? Тинемійкотик, а, а ти не позичиш мені алмазну мотигу? Ти не нормальний? А що мені просто треба піти в шахту, ти не позичиш? По-перше, де я тобі, е, по- по-перше, для чого вона тобі? А по-друге, я ж ти мені вже там сказав, а по-друге, я не маю на це предметів, щоб тобі дасти алмазну мотигу, то що ненормально. У мене є дві палки і три алмази, і, і, і я, я тільки що я вз- міг зробити за що я, мені дали ті селянини в моєму селі. Ти все, і я не м- я вже не можу. Так що ти мені дасиш? Тобі селяни дали три алмази і дві палки. Ти можеш скрафтити алмазну кір... кірку і все, і ти не можеш піти, а мене чіплятися алмазною кіркою. Тинемійкотик, мені теж треба дасти е, золоту мотигу, бо мені е, золоту, ну, золоту кірку, бо ми з ним йдемо в шахту. Пішли звідси, всі пішли звідси. Пішли, нічого я вам не дам, поняли? Друзі, все, друзі. От так що вони пристають до мене, та, друзі, сьогодні вони пристають тільки до мене цілий день. З алмазну, золоту мотигу дай, будь ласка, ми посадимо. Ходять до мене сину. На цьому я завершую відео. Якщо з вами був Тинемійкотик, всім па-па. Па-па-па-па. Я їм зараз всім дам.